З березня дві тисячі двадцять другого року перша окрема бригада спеціального призначення імені Івана Богуна дає відсіч російським окупантам та завдає нищівних поразок ворогу. Не останню роль у визволенні території України відіграють і бійці батальйону спецпризначення «Дике поле». Один із бійців з позивним «Тигр» розповів про свою службу та поділився, як змінилося його життя після повномасштабного вторгнення.
З чого почалася ваша війна?
Ну, як, як і у всіх, почалася вона двадцять четвертого, ну, тут, в голові, двадцять четвертого лютого, коли на нас полетіли ці бомби, ракети, це все, все, все. А для самого себе, коли я вже вдягнув форму, це почалось з травня місяця, з тринадцятого травня я вже був в армії. Я вже вдягав, вдягав форму і готувався до війни психологічно.
А ким ви працювали до війни?
До війни я був водієм маршрутного таксі у місті Кривий Ріг.
А коли ви призвалися до армії, яка була, була ваша посада? Ким ви працювали?
Відразу так само я став водієм. Так само я став водієм е, грузових авто. авто. Потім водієм ем, автобуса, перевозив людей. Ну і потім далі от, от такі от автомобілі. І хаммери, і, і по ленд-лізу, які нам дійшли. І, ну, все, що треба, все, що треба, коли, куди треба було садитися, я садився і їхав.
Чи був у вас бойовий досвід виходу на позиції?
Всі водії у нас йшли, пройшли через, через позиції, через окопи, через обстріли, через все пройшли. І під обстрілами я був, і стріляв сам. Тобто це була Харківська область. Коли ми звільняли цей Байрак, Балаклея у нас була таке. Дуже удачно. <laughs>
А ви приймали участь у штурмі?
Так, ну але не як солдат, а як водій. Іменно як водій я підвозив боєприпаси. То, що ми там знаходили, знаходили їхні боєприпаси, да, ми теж вивозили до себе, тобто отжимали у них, так сказати. Ленд-ліз, да, росіянський ленд-ліз був у нас такий. Було і таке, да.
А як змінилось ваше життя після початку війни?
Пріоритети жизненні змінилися. І відношення до людей теж змінилося. Та все змінилося. Якось воно боляче дуже все це. Заради родини я, от, мабуть, я і живий досі, бо я коли йшов, йшов сюди, то родина моя була в Польщі. Якось ми, ну так, мало спілкувалися. Я йшов просто, ну, захищати родину. А зараз я відчуваю, що я повинен бути з дітьми. В мене є дружина, діти, троє.
Ого.
<laughs> Так, і я хочу бути з ним, я хочу вижити, повернутися і бути з ними. Я хочу бачити, як вони ростуть. Хочу дати їм все, що я можу дати їм. І я дуже цього хочу. Тобто родина стала для мене на першому плані. Це є факт. Це війна отак і зробила це для мене таким.
А зараз яка у вас посада? Чим ви займаєтесь у батальйоні?
Зараз я старшина В Т З. В Т З – це технічне забезпечення батальйону. Тому я зам, замкомандира став. Але цього ніхто, ну, це якщо треба щось, я і сідаю, і кручу, і їду. Якщо треба, буду і поїду вперед, бо, чесно, я і нагороджений за те, що у мене була нагорода, за те, що я їздив іменно саме на передки, туди, куди. Ну, не кожен, бо психологічно там дуже, да, там страшно. <laughs> На передку, як би то ні було, ну, там дуже страшно.
Коли закінчиться війна, е, що ви перше зробите?
<laughs> Не знаю. От, ну, звичайно, до родини. А що далі? От, наступний крок. Я от, скільки вже обдумував, я думав над цим питанням. Я не знаю, що я буду робити. Яка буде радість, яка буде перемога наша, на якому етапі це все буде, це ж те, що невідомо, як воно скінчиться все це. Вона ж може бути затяжна війна. Це ж теж не виключати треба. Тому я не знаю. Це все буде залежати від того, як воно буде. Наша перемога, яка вона буде.
Поки наші військові невтомно боронять Україну, наша редакція просить пам'ятати, завдяки кому в нашій області відносний мир і спокій. Тож за можливості підтримуйте Збройні Сили України.